Працівники групи компаній «Віст» вже не вперше сходяться у спортивній боротьбі на футбольному полі. Традиційно на початку осені вони полишають свої робочі кабінети і приїздять до Шостки, щоб взяти участь у футбольному турнірі і позмагатися за кубок компанії «Віст».
Это традиция, это э, ежегодный турнир, мы его начали проводить, я не знаю, лет, наверное, пять-семь назад. Привлекаем нашу шосткинскую команду. Самое главное, что мы проповедуем здоровый образ жизни.
Цього року свої регіональні філіали представили шість команд. Суботнього ранку спортсмени-аматори з Одеси, Львова, Києва, Дніпра і Шостки вишукувалися на урочисту церемонію перед початком турніру. З вітальним словом до них звернувся народний депутат України Ігор Молоток, чия відданість аматорському спорту відома не тільки в Шостці.
Этот праздник для всех, кто поддерживает спорт, здоровый образ жизни. Желаю всем побед в спорте, побед в работе, успехов в семье, здоровья. И пусть однозначно победит сильнейший.
Заспівавши гімн України і гімн компанії, перші дві команди зайняли свої місця на футбольному полі. По свистку арбітра гра розпочалася. З перших хвилин стало зрозуміло, що поступатися жодна з команд не збирається. І не дивно, адже всі без винятку команди були налаштовані виключно на перемогу.
Мы готовились перед выездом сюда, в Шостку. Проходили каждую неделю, тренировки проводили. Мы будем бороться только за победу.
Отличное настроение, настрой еще лучше. Только на победу.
Солнечный день и солнечная игра, и победит сильнейший.
Щоб підтримати своїх колег, разом з футболістами до Шостки приїхали й команди вболівальників. Не змовкаючи ані на хвилину, розфарбовані в командні кольори групи підтримки свистіли, дуділи, вигукували кричалки, словом, робили все, щоб додати гравцям сил і натхнення.
Настрой на победу, только победа, всегда вперед. Вот наш настрой. Будем делать все, что умеем. Петь, танцевать, плясать, рассказывать, все. Абсолютно. И кричать. О, Одесса!
Будем поддерживать их, как только сможем. Я думаю, это их настроит на хороший лад, и они все-таки заберут кубок <laughs> победный.
До спортивних змагань долучився і депутат Шосткинської міської ради від рідного міста Віктор Мозолевський. Він разом з іншими гравцями відстоював честь рідної Шостки.
Для команды Шостки поставили условия, чтобы участвовали игроки не моложе тридцати пяти лет, поэтому будут играть любители, которые любят футбол в Шостке.
Змагання виявилися настільки видовищними і позитивними, що задоволення від гри отримали не лише безпосередні її учасники, а й численні вболівальники, які прийшли підтримати своїх друзів, тат, чоловіків.
Отлично, хорошее настроение, хорошая погода, хорошие команды.
Все прекрасно.
Супер все. Болеем за Шостку.
Я считаю, что э, многим шосткинским организациям нужно брать э, пример с Вист Групп и почаще проводить та- э, подобные мероприятия. Я думаю, это не только позитивно будет складываться на командном э, духе, но и в целом на производительности компании.
За результатами відбіркових матчів до фіналу вийшли команди Одеси і Києва. Цього року фіналісти змагалися не лише за золото чи срібло, а й за перехідний кубок групи компанії «Віст» та кубок п'ятнадцятиріччя інструментального напрямку компанії. За рахунком п'ять два перемогу здобули київські леви. По завершенні відбулася урочиста церемонія нагородження призерів.
Хочется сказать всем большое спасибо за игру. Очень высокий профессионализм показали без исключения все команды, включая болельщиц.
Відзнаками були нагороджені й найкращі гравці турніру. Спортивні подарунки отримали й найактивніші вболівальники.